Захисник усіх бідних і знедолених – це Святий Миколай. 19 грудня в домівки слухняних дітей приходить чарівник з подарунками. А також Святий Миколай завітав до учнів загальноосвітньої школи №3. Але свято для дітей не відбулося, якби не було людей, які допомогли цей захід організувати.
В цей день Святого Миколая я би хотіла привітати усіх благодійників, які допомагають нашому закладу розвиватися та процвітати. Я також хочу подякувати управлінню освіти і науки, тому що вони спонукають нас до дій, вони допомагають нам. І саме від них ідуть нові плани на перспективу і розвиток нашого закладу. Я хочу низько вклонитися кожному із батьків наших учнів. Дякую вам за те, що ви підтримуєте наш заклад, за те, що ви ремонтуєте навчальні приміщення, за те, що ви закуповуєте нові меблі, нові технічні заходи.
День Святого Миколая віщує наближення Нового року. День, коли традиційно встановлюють новорічні ялинки, починають вітати один одного з наближенням свят.
Любові, добра всім родинам. Хай все буде гаразд, взаєморозуміння, терпіння, розвитку, духовності, щоб ваш поріг завжди переступали тільки друзі, щоб ви завжди були здорові, охоплені натхненням і щоб знали, що майбутнє буде впевненим.
До привітання приєдналася депутат міської ради Людмила Кулик.
Хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, з святом Святого Миколая, побажати щастя, здоров'я, натхнення. Нехай наступний рік принесе вам спокій, добробут і впевненість в завтрашньому дню, щоб ніякі негаразди не лякали і не спонукали вас до якихось поганих думок. Дай Боже, щоб все, що робиться в нашій державі, приносило тільки користь нашому народу. З Новим роком, Святим Миколаєм!
Помічники Святого Миколая подарували учням солодощі та іграшки, а діти віддячили гостям символічними сувенірами.
Да, я хочу, звісно, подякувати в першу чергу за можливість привітати всіх школярів своєї школи номер 3. І, звісно, дуже приємно не тільки дарувати подарунки, а й отримувати такі символічні подарунки, тому що наступний рік це рік мій, рік коня. І я хочу, щоб вся школа була на коні, так як і я разом з нею.
Олена Каліновська, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».